В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Одного разу, коли Ісус Христос прийшов до одного села, і його зустріло 10 прокажених. Тут стоїть питання, звідки вони знали, що Господь буде приходити у їхнє село. Я думаю, що чутка про це розійшлася бігом по селі, що Ісус Христос має бути в цьому селі. Це так подібно люди бігли колись на зустріч Ісусу Христу, як тепер кричать, як хтось приїде щось роздавати. Пам'ятайте, що Господь присутній в кожному храмі. І якщо ми відкриємо свою душу, Він навіть буде присутній в нашій душі. Але для того, щоб Він був там присутній, ми повинні її очистити від заздрощів, від кривди, від ненависті, від всього поганого. Коли прокажені побачили Господа, вони звіддалік почали кричати: «Господи, наставнику, помилуй нас!» Вони знали, що це Господь і що саме Він може зцілити від їхньої недуги. Всі їхні надії, всі сподівання були спрямовані на те, що саме Господь, якого вони вже бачили перед собою, подасть їм руку допомоги. І Господь сказав до них: «Підіть і покажіться священнику». І коли вони йшли, вони вже по дорозі зцілилися. Але повернувся тільки один. І він зразу ж прийшов, прибіг, впав на коліна перед Ісусом і почав возносити йому славу і хвалу, дякувати за таке неймовірне і дуже бажане зцілення від своєї недуги. А Господь, подивившись на нього, сказав: «А хіба не всі 10 зцілились? А де ж 9? Де людська вдячність?» Саме тут я хотів би заакцентувати вашу увагу.
Коли ми щось комусь допомагаємо, ми хочемо, щоб нам дякували, щоб нам були вдячні. Але за кожну роботу є певна нагорода. Але вдячність ніколи не відкидає. Вдячність має більшу силу, ніж гроші. Вдячність – це таке притаманне відчуття людині, у якої є добра, чиста совість, якого батьки ще змалку навчили бути людиною. У наш час дуже важко залишатися людиною. Їх є, але одиниці, які сіють добро, сіють любов, бачать у кожному свого брата і завжди усім за все вдячні. І за добро, і за кривду. І ніколи у своєму серці не будуть тримати зла на тих, хто вчинив їм боляче. Це справжня людина, яка достойна зватися християнином, яка має завжди любов у своєму серці, незалежно від його настрою, поганий у нього настрій чи хороший. Є така церковна пісня «За все тобі я дякую, і за смуток, і за радість». Пам'ятайте, Господь посилає нам якісь радісні дні не тому, що Він так захотів, а тому, що ми заслужили. Він бачить те, що ми спішимо завжди у храм. Ми завжди вдома стаємо перед іконами і зранку, і ввечері, і возносимо цю щиру молитву. Коли Господь посилає смуток, Він бачить, що ця людина відвернулася, пішла не цією стежиною. Треба її навернути. Тому посилає якусь скорботу, чи хворобу, чи якийсь смуток. І людина тоді починає згадувати про Бога. Бо Господь, як ми завжди привикли казати, це остання надія. Ні, дорогі браті і сестри, Господь – це найперша і найважливіша наша надія.
Перш за все, ми повинні надіятися на Бога і просити у Бога, бо Господь сказав: де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там я серед них. Завжди вмійте опановувати цю любов, приймати її, ділитись нею і будьте завжди вдячні один одному і Господу Богу і за смуток, і за радість. Амінь. Слава Ісусу Христу!